Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Кого привітали у Новояворівській організації «Гостинець» та як фінішували змагання з бадмінтону в громаді? Вітаю, це Марія Канцелярист. Говоримо про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень країни. Із Латвії передали 17 позашляховиків для потреб Збройних сил України. Їх скерують у найгарячіші ділянки фронту в Донецькій, Запорізькій та Харківській областях. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомило посольство України в Латвії. Українці витратили понад 720 мільйонів гривень за 3 дні програми «Зимова єПідтримка», зокрема 63% на комунальні послуги та 17% на мобільний зв'язок. Нагадуємо, ці кошти можна витратити до 31 грудня 2025 року.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин громади. На черговому засіданні сесії міськради презентували звіт про діяльність Координаційного центру підтримки цивільного населення міста. Йшлося про те, що громада стала прихистком для 5 тисяч ВПО. Вони отримали різні види допомоги, а основну увагу приділили підтримці людей похилого віку, жінок і дітей. У Новояворівській громадській організації «Гостинець» привітали переможців четвертого туру конкурсу в межах проєкту «Урожайний шлях». Загалом у громаді подали 20 заявок. Підтримали з них 5. Згодом із кожним підписали угоду і надали фінансову допомогу. Новояворівська міська рада розповіла про заходи підтримки дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, а також для малечі, яка змушена була залишити свої домівки через війну. Служба у справах дітей спільно з командою «Yantarne.FM» і партнерами організували тепле свято для дітлахів. Дружина юних рятувальників пожежних «Фенікс» організувала урок безпеки для учнів 3 класу Новояворівської першої школи. Темою заняття стали правила безпечного святкування Різдва та Нового року.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівській громаді відбулися змагання з бадмінтону. Спортивний захід проходив у Бердихівській школі. Участь у ньому взяли дорослі чоловіки та жінки, а також ветерани.
І про погоду на вихідних в області: мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень плюс 2 градуси, уночі мінус 5, місцями невеликий сніг. І це все на цю мить, тож бажаю вам якнайресурсніших вихідних.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.